Всім привіт! Нове оновлення у грі. Є деякі цікаві набори з'явилися. Давайте подивимось, що тут є. Є крутка на Пімонте Кальчо, на Ювентус. Серед 150 карток тут є у нас три епіка, легенди Дель П'єро, Давідс і Недвед. Давідс дуже цікаво, ну але шансів фактично немає. Всього 3 гравця серед 150. Потім нова команда тижня. Тут є Салах, є Барелла і є ще дуже цікавих багато гравців. І є одна безкоштовна крутка. Вона за завдання, як завжди, я вже їх зробив. О, взагалі easy, там комп проти компа, взагалі не парився. Само зробилося. Коротше, багато тут не буду. Ну, це взагалі топ. 97 рейтинг, супер швидкість, супер атака, удар. Коротше, Вальверде теж гарний. Можна на правий фланг собі. Захисників куча нормальних, мені треба захисник якийсь гарний. Ну, найкраще це, мабуть, Даніло, швидкість у нього гарна, у цього трішки гірше. Джоан Джезус, ну таке. Таке. Воротар теж мені не потрібен. Барелла цікавий, да, але мені півзахист у мене вже нормальний. Тадіч взагалі дофіга позицій, дивіться, він тупо на всьому полі грає. Куди прикольна картка, до речі, теж я не відмовився би. Коротше, це дуже цікава крутка зараз буде. Так, ну давайте почнемо з іншого. Тут дали напередодні, значить, чемпіонату світу, я так зрозумів, поки дали такі азіатські збірні, дали три безкоштовні крутки. Я так думаю, що будуть такі крутки з'являтися все частіше. Потім будуть більш цікаві збірні з'являтися і європейські, в тому числі. Може, там Бразилія, Аргентина з'явиться. Коротше, вони дають серед 11 гравців 3 крутки. Це дуже прикольно. Ну, хоча зрозуміло, що тут все таке собі. Хоча тут є один такий біст, ось він на головна картка, ось ця 4 зірки. Це сама краща картка серед цих трьох збірних. Це збірна Таїланду, да. От так його звуть, Чанадзіп, коротше, Сонг Красін, фіг виговориш. Ну, його можна прокачати, 4 зірки, які в нього, до речі, всі 90 стилі зіграності у всіх цих карток. Коротше, він теж, як і Тадіч, взагалі повсюди, по всьому полю грає. Отакі в нього є навички круті і круті стати. Його можна прокачати на прискорення там 90, удар в нього гарний. І моделька баланс, він такий маленький, маленький, 158 всього зріст. Коротше, давайте крутанемо спочатку якийсь нецікавий Таїланд залишу. Давайте почнемо з Індонезії. Три крутки. Які тут самі цікаві, давайте подивимось. 70 рейтинг і правий захисник 66. Ну, коротше, все одно все гівно. Ну, давайте быстренько крутанемо. Буду, мабуть, скіпати чи не скіпати. Ну, давайте вже подивимось, скільки зірок. Одна, дві, три. Дві. Ну, це повна фігня. Скіпаю, коротше, не цікаво. Скіпаю, скіпаю. Це скіпається. Центральний захисник, коротше, 194 зріст, нічого собі. Це такі є монстри в це яка страна там в Індонезії. Серйозно? Ще й майстер длинних пасів, перехват. Ну таке, хай буде, коротше, давайте інший. Буду скіпати, коротше, не цікаво. Я все скіпнув. А що це взагалі? О, до речі, це прикольний, да? Три зірки. Якась швидкість є. Ну таке, коротше, щось неповне гівно. До речі, лівий захисник, яка в нього швидкість? Я б, мабуть, не відмовився б від такого лівого захисника. Може, навіть і прокачав би і в основу поставив. Скіпаю, коротше, да? Давайте скіпаю. О, до речі, по кольору. О! По кольору кожі я зрозумів, що це він. Да, топчика спіймали. Отак би ще в Таїланді спіймати. Спіймали топчика. Без по фінтам, швидкість є. Оце вже цікава картка. В центрі півзахисник такий, 177 зріст. Атакуючий півзахисник. Ну, тут повезло. Так, все, далі за монети. Давайте іншу збірну. Малайзію. Тут є лише три зірки. Правий захисник — це цікаво. Навіть швидкість якась є, можна прокачати. От цього правого захисника я б хотів би собі. Ну, давайте, теж буду скіпати по-бистрому. Три крутки. Зробимо. Скіпаємо, скіпаємо. Скіпаємо. Це воротар чи що? Ні, це центральний нападник. Три зірки. Ну, коротше, таке. Давайте, правий захисник.
Теж скіпаємо швидко. Так. Центральний півзахисник, 3 зірки. Це, до речі, він був на заставці, так? Назмі Фаїс Мансор. Ні, його не було. Давайте ще. Так, остання третя крутка на Малайзію. Лівий півзахисник. Третя крутка знов таки. Так, ну давайте. Це, звичайно, цей 74, це просто біст. От його спіймати би. Давайте. Таїланд, не підведи. Я ніколи не запам'ятаю, як його звуть, але мені потрібно 4 зірки, це вже точно не він. Це... Не знаю, хто це. Скіпаємо, коротше. Центральний півзахисник. Окей. Так, давайте нам 4 зірки. Будь ласка. Скіпаємо, ні. Ну, давайте зірки подивимось. 4 зірки! Є! Є, піймав! Це просто біст, я буду його качати. Да, це він! Це він, є! Хорош, сюди! Ох, оце там, говорять, моделька у нього просто топчик. Це такий в'юн повинен бути. Там зі сторони в сторону. Так, треба вивчати срочно фінти. І за цього біста. Є! Оце вже мені повезло сьогодні. Спіймав цього біста. Я дуже радий. О, хорош. Ловкач, спец по фінтам, ріже кути, ранні навіси. Хитрий він ще, такий хитрун. Коротше, його там можна прокачати, його там дивиться рівень, он там зліва написано. З 47-го рівня можна прокачати. Це буде просто імба якась. І в нього не треба тратити на стилі, тому що всі стилі 90, це просто імба. Просто імба повинна бути. Я буду його точно качати. І ще є одна крутка, давайте ще. Ще давайте цього лівого захисника до пари і буде взагалі круто. Так, ще б так на Салаха б сьогодні так ще повезло було б взагалі. Найкраща крутка. 3 зірки є. Так. Ну що, це воротар. А ну ні. Ну я ці рукавички побачив, це все, це воротар, да. А, не цікаво, воротар мені не потрібен. Який в нього може бути зріст у Таїланда? 183. Ну ні, 37 років, йо-моє, йди на пенсію вже. Ладно, йдемо саме цікаве крутити. Значить, що ми тут крутимо? Звичайно, давайте ловимо Давіца, коротше, чи Недведа. Та й від Дель П'єро теж не відмовлюсь. <laughs> Але тут шансів майже нема. 150 карток і зловити тільки цих трьох. Так, ну це вже не епік. На епіку там інша анімація стадіону. Давайте скільки зірок. П'ємонте Кальчо, 4 зірки. Ну, вже не 5.
Хто це? Берарді, до речі, Берарді. Ну, хоча б Берарді. Давайте зараз його картку подивимось. Ну, це правий фланг нападу повинен бути. Да. Так, ну таке, звичайно, таке. 26 рівень. Ну, навіть качати його. Ну, не знаю, не знаю. Не супер картка, звичайно. Ліва нога робоча. Ладно. Не піймали ми епіка. Так, ну і саме головна крутка на сьогодні, команда тижня. Вже дивились, коротше, не будемо ще дивитися. Крутанемо, да і все, не буду загадувати нічого. Ух, давайте. Давайте 5 зірок. Хоча б 5 зірок. Тадіч, да? Ередивізія. 5 зірок, це Тадіч. Ну, добре, добре, я задоволений, в принципі. Сьогодні мені повезло більше. Не Салах, звичайно. І не центральні захисники мені в основу пішли. Хоча Тадіч, хоча, напевно, це основа. Тому що дофіга позицій, я знайду йому місце. І, мабуть, це буде фланг. Якийсь буде фланг. Він може і на правому, на лівому. Ліва нога робоча. Ну да, лівий фланг було б прикольно. Чи десь зліва у півзахисті. Коротше, треба буде подумати. Ну, картка класна, класна. Паси, удари в нього точно є. Усі паси, усі удари, атакує. Швидкість мала, звичайно. Ні, на фланг, до речі, мала швидкість, да, йому треба щось таке. На ЦАПа, до речі, ось на ЦАПа, мабуть, він буде імба. Є здалеку, да, на ЦАПа, я от думаю, до речі. Коротше, треба буде знайти йому місце. Треба буде їм пограти. Ось такий мій основний зараз склад. Зараз перейшов ось таку схему 4-3-1-2. Ну, інших будемо новеньких цих чувачков будемо цих всіх пробувати. Оскільки ми сьогодні наловили Берарді є, Тадіч є. І є оцей біст, де він є. Хочу на нього подивитися, це імба, просто його треба точно качати. Таєць просто повинен бути вогонь. Потім з ним якісь відосики запишу, розкажу, як він в грі себе почуває. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик, заходьте в мій телеграм-канал. Всім всього найкращого, до побачення.